У двадцятій школі, що на Металургів, знаходиться одразу дві дільниці. На одній із них напередодні було неспокійно. У суботу близько одинадцятої вечора невідомі кинули в шибку шматок асфальту. Саме в те вікно, де зберігалася виборча документація. Саме в цій кімнаті, де знаходиться сейф, у якому були бюлетені, вночі розбили вікно. Але, як нам повідомила голова дільничної комісії, на ранок він був опломбований. Зловмисники до бюлетенів не дісталися. А їх в цьому сейфі лежало майже дві тисячі чотириста штук. Саме стільки сумчан мають поставити галочку на цій дільниці. Загалом тут усе спокійно. Про вечірню пригоду нагадує тільки розбите скло.
Хуліганський інцидент, він ніяк не вплинув на результати того, щоб нам відкритись і розпочати свою роботу. Дільниця працює, слава Богу, хорошо.
У цьому нас запевнили і правоохоронці.
Вот такие дела. Я тебе нормально тебе это объяснила? Не знаю. Меня сегодня приглашали в опору, меня сегодня принесли на три часа, особо нечего тут говорить.
Кажуть, скоріш за все, то був збіг обставин. Мовляв, хулігани так порозважалися.
Каміння влетіло в вікно саме тієї кімнати, де знаходився наш співробітник. Він ніс службу по охороні виборчої документації. Хочу сказати, що він одразу повідомив е, своєму керівництву до міського відділу міліції. Ця подія була зареєстрована. І ще раз зазначу, ані виборча документація, ані пломби сейфу вони не постраждали. Тобто іншого проникнення не було.
Правоохоронці шукають зловмисників, а до дільниці зараз проникають тільки виборці. Опівдні проголосували майже двадцять відсотків закріплених за цією адресою сумчан.
Явка людей, я враховую, середня. В порівнянні з виборами президента, де-то виборців на третину менше.
Віддали свої голоси й переселенці зі сходу країни.
Было зарегистрировано два человека из Луганской области. Они оба пришли, уже проголосовали.
Голосувати йдуть, та в те, що завтра вранці країна заживе інакше, вірять не дуже.
Слабо вірю, слабо вірю.
Поживем — увидим, но мое мнение, вряд ли.
На- Надеемся.
Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.